Книга "Короткі думки" номер двадцять вісім. Кредо. На що мені наплювати? Наплювати на мої орфографічні помилки. Помилки у неправильно оформленій мові. Не наплювати на зміст написаного. Головне – зміст. Наплювати мені на мій вигляд. Не зациклююся на зовнішньому вигляді людей, бо головне – вигляд людської душі і зміст їхніх діянь. Ось що головне. Наплювати мені, як я виглядаю на лиці і яке в мене тіло. Це все обманка. Для мене дурість. Бо я дивлюся не на, не на лице людське, а на душу. Не на слова, а на діяння і плоди людської роботи. Для мене головне в житті – це Бог. А як любити Бога і не любити свого ближнього? Як це любити Бога і не любити свого ближнього? І тому головне для мене будь-яка людина. І головне навіть для мене мій ворог. Бо якщо я не вмію правильно поводитися із ворогом, якщо не покажу ворогу і навіть другу, що то є зло, і як позбутися зла, то як я буду любити свого ближнього? Люди люблять, щоб їх хвалили, прославляли. Але це така мізерність, бо на славі земній в рай Божий не попадеш, а на прославі себе власного чи людей можна схибити. Хвалити треба вміти, а славити тільки Бога. Людям треба вчитися правильно служити. Людям треба вчитися правильно служити. Служити добром, служити любов'ю. Але категорично не можна бути рабом нікому в світі. Капіталізм хоче, щоб люди були рабами грошей і матеріалі... матеріалізму. І тому я не люблю і плюю на гроші. Гроші для мене – це зла необхідність. Зла необхідність, яку треба використовувати і не поклонятися їй.
Я раб Божий і не можу бути нікому іншому рабом. Я слуга добра і любові, і служу разом із добром і любов'ю людям так, щоб нікому, щоб нікому не стати при цьому рабом. Я не раб своїм друзям, іншим людям, я їм слуга. Ось моє кредо в житті, моя основа. А що тут неправильного?